Пані та панове, панянки та парубки, запрошую вас відкрити для себе дивовижний світ магії Алеф Бет. Сьогодні я трохи підійму завісу творення нашого Всесвіту. Уявіть собі, сам Всесвіт не просто існує, він співає. Кожна зірка, кожен атом, кожна жива істота – це лише відлуння цієї божественної пісні, створеної за допомогою магічної мови, що старша за час. Це не просто слова, це двадцять дві арамійські літери, первинні канали світлової сили, посудини потенційного буття, наповнені унікальною часткою божественного світла. Коли ви дивитесь на них, вони немов будять вашу власну душу, активуючи те божественне світло, що приховано всередині вас. І задовго до того, як вони стали мовою імперії, ці літери вже були ключем до містичного коду Всесвіту. Давній текст Сефер Єцира стверджує, що ними він створив усе творіння. Це означає, що кожен аспект вашого життя містить ці фундаментальні елементи, що формують саму тканину реальності. Вібраційна потужність цих стародавніх літер знаходить своє відлуння і в сучасних духовних вченнях. Вони – ті самі первинні коди творіння, які згідно з сучасними вченнями формують енергетичні шари нашої Д Н К. Це самі коди, вплетені в саму тканину нашого буття. Але в сучасному світі, де буденність часто призводить до дисбалансу, ми відчуваємо незручність. Ці енергетичні дисбаланси – це навігаційний пристрій. Всесвіт перенаправляє нас, доки необхідний урок не буде засвоєний, а дисбаланс не буде виправлений. Цей шлях називається тікун. Світ магії Алеф Бет чекає, коли ви відкриєте його для себе. Це світ, де літери є не просто символами, а динамічними силами, що формують вашу реальність.
В наступному відео я розкрию, як давня магія літер пов'язана з нумерологією і вашим особистим життєвим кодом. Вітаю всіх охочих в світі магії Алеф Бет.